Вау! З десятьма пунктами. От я його зіграв. Орк. О! Ми їдемо грати Володаря Кілець, чат. Ой-ой. Це чат. Гендальф виходить на арену. Так, чатик, я казав, якщо випадає орк, тоді граємо Володаря Кілець. Граємо Володаря Кілець. Ця мапа в будь-якому випадку не дуже підходила для цього реквесту, бо тут центр. Тут треба міст забудовувати, якщо на майбутнє грати. З вежами на майбутнє треба міст забудовувати. Чатик, так, ми мусимо зробити так, щоб опонент на нас напав. І ми потім з, з нашою кіннотою прибігли. Дуже фанове завдання. Минулого разу мені не вдалося виконати його. Там прямо дуже два, такі два душних, душних орки були. Я ще навіть тут скін взяв такий е, Гендальф білий. <laughs> Чатик, музика не загучно? Скажіть, як музика? Чи трохи тихіше?
Build more farms. Job's done.
Я думаю, що я базу піду поставлю. Секретну базу. На гору. О, Гендальф. <laughs> Гендальф білий.
Job's done.
Ну, це в нас мінімум друга, третя частина. Ні, музика, я розумію, що норм. Головне, щоб, знаєте, було не загучно, бо, бо я так коментую. Потім будуть казати, що мене не чути.
Our forces are under attack.
Там же пророк до нас прийшов. Точніше, хоче піти до нас.
Not enough mana.
Ну, тут важка точка, але ми раптово поставимо тут базу. Раптово тут базу поставимо. Ману п'ю. Так, щоб він не знав, що, що ми тут артефакт витратили. Так, і де тут краще базу, до речі, поставити? Внизу чи зверху? Зверху, мабуть.
Our forces are under attack.
A toast! We met many years ago upon a dusty road. You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Павло сто вісімдесят п'ять гривень грати на Теренас Стенд Батл точка нет. Здувати два мости зі своєї сторони чим хочеш, для прикладу, баштами та фермами, та дефати їх.
More gold is required.
Не виходити за мости та на центр, поки не збереш вісімдесят ліміту.
О.
По військам дозволено: паладин, архімаг, футмени, ріфлі, хілери, танки, мортири.
More gold is required.
Назва картки – Битва на вислі.
Our town is under More gold is required. More gold is required.
Чат, щось в мене дрова закінчились.
Our forces are under attack.
Так, Гендальф вже третій. Так, тут я сховаю в лісі робіт... робітників.
More gold is required.
Будуйте, будуйте базу.
Not enough mana. Job's done.
Ну все, база секретна є. Тікаємо Гендальфом. Тут повертаюсь.
Our forces are under attack. Our forces are under attack. More lumber is required.
Що ж він такий душний, цей орк? Ніяк не можу зупинитись.
Job's done.
Ой, там у нього ланцюгова. Так, то мені краще тут не бичкувати. Ланцюгова в нього тут.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ой-ой. Добре, в мене тут запасна база. Я не боюся.
Job's done.
Але треба бути акуратним, бо в нього як там зараз другий герой вистрибне. Треба телепортнутися назад.
Job's done.
Так, регенюсь. Куди ж ти мене хлопцюють мене в собаки? Ой, третій в нього вже. А!
Upgrade complete.
Мене прямо рашить так жорстко. Потрібно, потрібна кіннота роханців.
I can't build there. I can't build there.
Чат, потрібна кіннота роханців.
I can't build there. Not enough mana.
Поки що на піхотинцях.
Ключі як в фільмі? Ну, я не знаю, як в фільмі, але я підготував е, пісню роханців. Майже Т три готова. Мені ще треба лісопильню поставити. Вау! Ой-ой. Мене прямо так пушить жорстко. Коні, роблю коней, чат, роблю коней. Прям такий орк, ніби якийсь сюжетний. Мене пушить з самого, самої першої хвилини. Так, перший коник є. Чат, ну ми тут стоїмо в облозі. Чат, ну нам треба допомога.
Все, чат, поїхали в контратаку, ми відбили наш замок. <laughs> Чат, ну топова вийшла каточка. Треба якось повторити, чат, мені дуже сподобалося це завдання.
Єдине, що я включив оригінал, як ви мені сказали, але там дуже дуже тихо. Тихо музика грала. Все-таки треба було брати цю, цю, що я Epic Version включив, коли я йшов в контратаку. Кажуть, чудово вийшло. Слухайте, ну, Castle не, не пробили. Castle не пробили. Ні, ну орк випав прямо супер толковий в плані, що він пушив мене прямо як по сюжету. Він мене взяв облогу, всю гру тримав, я поставив базу на початку, і потім прибігли коні з Гендальфом. Типу, супер топова каточка вийшла, я обов'язково її завантажу на YouTube. <laughs> Це прямо по кайфу було зіграно. Ну і взагалі, як по стратегії, та, як по стратегії, до речі, ми так грали як в сюжетку, але ну, по стратегії, в принципі, так частенько грають. Тролі, вони дуже сильні на початку, там вони кошмарять того альянсу, але якщо є можливість вийти в лицарів, лицарі якби топчуть тих тролів.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.